Просрочені карткові кредити, Приватбанк актуалізувався. Почав дзвонити своїм клієнтам, що він розповідає та чим погрожує, де є правда, а де вас вводять в оману, що взагалі зможе зробити Приватбанк, а де йому буде відмовлено з вірогідністю 100%, про це та інше у цьому відео. Слухаємо уважно та до кінця. Доброго дня! Ви на каналі адвоката Дениса Пузіна. Я є адвокат-практик та одним з напрямів моєї діяльності є захист клієнтів у кредитних правовідносинах. Посилання на мій особистий сайт та всі мої соціальні мережі є в описанні до цього відео. Кому цікаво, переходимо, дивимося, підписуємося та ставимо вподобайку. Поїхали! Як показує практика, кому війна, кому мати рідна, однак на цей час найбільший банк в Україні, це Приватбанк, почав телефонувати всім своїм клієнтам, які мають будь-яку заборгованість за картковим кредитом за будь-який час за умови, якщо вона не погашена, та вимагати повернення цієї заборгованості. Це обумовлено певними подіями у державі. Перше, на чому наполягає банк. Банк ставить клієнта до відома, що у нього станом на цей час існує дуже шалена заборгованість, і у разі, якщо він її не погасить, причому прямо сьогодні, коли він зателефонував, то банк звернеться до суду, стягне всю цю заборгованість, заблокує банківські картки, накладе арешт на майно та зробить інші примусові заходи. Шановні мої підписники, а хто ще не підписався, зверніть увагу, Приватбанк завжди пропускає строки позовної давності. Якщо вам зателефонували, а ви не здійснювали платежі понад 3 років взагалі, з вас взагалі нічого стягнути неможливо. Кому цікаво більше знати про строки давності, про це є окреме відео на моєму каналі. Переходимо, дивимося. Банк під час спілкування починає розповідати клієнту, що відповідно до умов кредитного договору, до речі, який ви не підписували, про це трохи пізніше. Він, вірно, має назву «Договір приєднання». Так ось, відповідно до цього договору, Приватбанк вважає, що він за домовленістю з клієнтом визначив самостійно строк позовної давності протягом 15 років. На цьому банкири наполягають завжди. Скажу вам одразу, думка банка з цього приводу є непереконливою до суду, і будь-який з судів України Це до уваги брати не буде. Через те, що строк давності з вами дійсно не обговорювався, ви свою згоду на його продовження не надавали, тому суд його буде застосовувати у 100% випадках. По-друге, банк ставить клієнта до відома, що якщо він внесе певну суму грошей, іншу суму грошей з нього буде списано. Дивіться, не купиться на цю історію через те, що, опять же, повернемося до поняття строків позовної давності, і я нагадаю, що строк позовної давності може бути поновлений, і він підлягає поновленню і буде відраховуватися з часу останнього платежу. Якщо ж все ж таки вам банк запропонував таку пропозицію, вимагайте від банка або гарантійного листа, або додаткову угоду, в якій буде чітко прописано те, що у разі, якщо вами буде внесено певну суму боргу, кредитна лінія є закритою і будь-яких претензій банк до вас не має. Приватбанк буде наголошувати, що у них така практика не існує, ви спочатку внесіть кошти, а потім ми вам видадимо довідку. Спочатку, будь ласка, скажіть банку, хай надасть гарантійного листа або додаткову угоду, а потім вже можливо отримання ним коштів. У цьому випадку, зверніть увагу, у перемовинах з банком закон на вашому боці. І не треба боятися банкірів, оскільки вони, коли з вами спілкуються, повірте мені, будучи розумними людинами, вони розуміють те, що вони стягнути це вже не зможуть, однак певними своїми діями та певними своїми залякуваннями та іншими заходами психологічного тиску вимагають, щоб ви внесли хоч будь-яку суму коштів. Потім, коли строк давності буде поновлено, банк звернеться до суду і там вже буде зовсім інша історія. Взагалі, яка типова помилка Приватбанку за картковими кредитами майже у всіх справах? 3 липня 2019 року Велика Палата Верховного суду розглянула модельну справу за позовом саме Приватбанку до фізичної особи про стягнення заборгованості за картковим кредитом. У цій справі Велика Палата Верховного суду дійшла до висновку, що договір приєднання до банківських послуг, який ви укладаєте шляхом підписування оферти на сайті Приватбанку, не є кредитним договором в розумінні вимог Цивільного кодексу України. Свою думку Велика Палата аргументувала наступним. Клієнт письмовий договір не підписує. Банк самостійно адмініструє свій сайт.
Тобто банк самостійно може вносити певні коригування щодо тіла кредита, процентів за користування, штрафних санкцій та пені. Та на час розгляду справи неможливо об'єктивно встановити все ж таки, які ж існували істотні умови кредитного договору між банком та клієнтом. З цих підстав суд дійшов до висновку, що можливо стягнути лише тіло кредита за вирахуванням проплачених сум. Приватбанк про це знає. Про це й говорить стала судова практика. Якщо ви подивитесь реєстр судових рішень, той, хто подавав відзив на позовну заяву, отримав судове рішення на свою користь. Хто до суду не з'являвся, нічого не робив, у цьому випадку рішення суду на користь Приватбанку, однак воно носить форму заочного судового рішення. Якщо ж ви все ж таки дізналися, що відносно вас судом розглядається справа, я не раджу полагатися на розсуд суду у цьому випадку, а все ж таки подати відзив на позовну заяву, а ще краще звернутися до офісу адвоката. Мій особистий сайт є в описанні до цього відео. Будь ласка, я або мої колеги радісно надамо вам якісну правову допомогу, розповімо, що робити, зможемо представляти ваші інтереси у справах зазначеної категорії, та перемога буде за нами. Якщо ж ви все ж таки отримали повідомлення про те, що відносно вас вже справа розглянута і судове рішення носить заочну форму, будь ласка, спочатку зверніться до адвоката, потім вже його витребуйте. Оскільки якщо ви витребуєте судове рішення та протягом 20 днів не подасте заяву про перегляд цього заочного рішення, сплинуть строки його перегляду, подальшого апеляційного оскарження і нічого вже зробити буде неможливо. Такі випадки, на жаль, є непоодинокі, коли до нас звертаються особи, а строк вже сплинув. І звертайте особливу увагу, жоден з банків України та Приватбанк не є виключенням з цього, не є благодійною організацією. Єдина мета банку – це отримання прибутку. Він ніколи не буде ставати на вашу сторону та розуміти, що відбувається у вас та в державі цілком. Все буде Україна, перемога буде за нами.